І Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
На вчорашній літургії, слухаючи Євангеліє, ми роздумували про покликання перших апостолів, два брата, потім ще два брати, і вже маємо чотири перших апостоли. Відтак у сьогоднішньому Євангелії дня на літургії ми чули про імена дванадцятьох апостолів, яких Господь покликав і яким дав місію. І також ми чули про заклик Господа, щоби просити Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Бо жнива великі, а робітників мало. Молебень, який ми зараз молимося, називається молебнем у часі війни, молебнем, яким взиваємо до Господа про перемогу. Відтак наші думки линуть на фронт і думаємо про наше військо, про наших хлопців, які стоять на передовій. І маємо перед собою вигляд цієї фізичної сили. Але сьогодні хочу, щоб ми всі разом з вами роздумали і пригадали собі також про духовний фронт боротьби і про тих робітників цього духовного фронту, про яких Євангеліє вчорашнє, сьогоднішнє нам пригадує. Це про священників, про монахів, про монахинь, про семінаристів. Ті, які теж покликані стояти на передовій, на передовій фронту духовного. Навіть побачимо молитва, яка організовується в храмі, літургія чи будь-яка інша молитва, священник, диякон, єпископ є той, хто стоїть попереду, стоїть на передовій цього духовного фронту. Тому сьогоднішню нашу молитву заносімо теж за тих осіб, які відкликнулися на поклик Бога і взяли на себе відповідальність боротися на цьому духовному фронті. Ті, які сьогодні вже служать у духовному стані, які сьогодні знаходяться на дорозі розпізнання свого покликання, які навчаються в духовних закладах. Тих, які мають в своєму серці сьогодні це запитання, а може я можу послужити, може Господь мене кличе до цього служіння. Тому, користуючись цією нагодою, запрошую також молодих хлопців, які відчувають у своєму серці цей Божий поклик, стати попереду цього духовного фронту і разом за Христом Вести народ Божий. Тому усіх тих хлопців, юнаків і тих, хто має відповідний вік і відчуває у своєму серці покликання, цей Божий заклик, цей Божий запит, приходити до семінарій, щоб за цей час навчання розпізнавати, розпізнавати це покликання, утверджувати його, а відтак потім очолювати цю передову духовного фронту, яка в часі війни є також дуже важливою. Тому і сьогоднішню нашу молитву теж заносимо за священників, які є сьогодні полонені, за тих, яких ми знаємо, яких не знаємо, які зазнають катувань і які сьогодні своєю незламністю засвідчують віру в Бога. Молімося за них, молімося за наше військо духовне, молімося за наше військо фізичне і молімося за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!